Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні хотіли би вам показати огляд невеличких покупочок. Придбали сьогодні ось такі оливки. сорок чотири гривні п'ятдесят копійок коштує ось така баночка зеленого кольору оливки. В упаковочці, зараз скажемо вам скільки грамів, двісті вісімдесят грамів. Оливки зелені, це придбали, баночка була без кісточок, оливочки придбали. Також придбали чай. Скоріш за все, що це буде у подарунковий набір до новорічних свят для наших друзів. Торгової марки Еловаре придбали. Він у пакетиках, ось така яскрава упаковочка, чотири різновиди асортименту в даній упаковочці, тисяча одна ніч, пристрасний фрукт, бризки шампанського та дикі ягоди. тридцять, так, да, тридцять дві штучки в упаковці, коштує п'ятдесят дев'ять гривень одна упаковочка, така вирішили придбати на подаруночок. Також придбали ось такі різдвяні серветочки з гномиками, нам дуже сподобалося, вирішили придбати теж до подарункового наборчику, підняти настрій, створити новорічну таку атмосферу. Гномики завжди доречні. Коштує упаковочка двадцять вісім гривень, в упаковочці вісімнадцять серветочок. Невеличка кількість, але подарують вам святковий настрій. Придбали ось таке помело, коштує сімдесят одна гривня один кілограм, вийшов нам на дев'ятсот сорок грамів, шістдесят сім гривень заплатили. Сподіваємося, буде солодкий, спробуємо вітамінчики зараз зимові. Також придбали ось таке печиво Харківського бісквітного, бісквітної фабрики, монетки. Воно цукрове, коштує сто вісім гривень за кілограм, сто шістдесят вісім грамів в упаковці, вийшло, на, вийшло нам на вісімнадцять гривень чотирнадцять копійочок. До чаю посмакувати вирішили ось такі маленькі дрібні придбати. І ще одні купили зіроньки, печиво цукрове. сто двадцять вісім гривень коштує упаковочка, сто сімдесят вісім гривень стільки зірочок, сто сімдесят вісім грамів вийшло стільки зірочок на двадцять дві гривні сімдесят вісім копійок. До чаю, до кави з зірочками посмакувати святкове таке, вирішили таке придбати. І купили, дуже полюбляємо крупу пшеничну, гостинна оселя, один кілограм в упаковочці, коштує шістнадцять гривень, готуємо каші, дуже полюбляємо, вирішили в цей раз придбати ось таку. Ось був такий невеличкий огляд покупочок наших. Дякуємо вам за огляд, за ваші вподобайки. Підписуйтесь, не забувайте ставити свої коментарі, вподобайки. Бажаємо вам гарного дня, гарного настрою, всього вам найкращого, до наступних зустрічей!